Добрий день, дивіться, перед вами чотири лопати, абсолютно однакові на вигляд. Ну, не будемо звертати увагу на цей момент, але по абсолютно різним цінам. Дивіться, це приклад: залізяча, нержавійка, титан і ніхром. Цінова політика 5 гривень, 40 гривень, 100 гривень і 250 гривень. Зараз розповім, як їх елементарно відрізнити одна від іншої. Дивись, ну тут уже треба тобі підпливати, Женючок. Іскра заліза. Отака от. Ну, на жаль, магніта у нас тут немає, воно ще й магніт. Потім нержавійка. От і іскра. Акуратно, мілкенька іскра, пряма червона. 40 гривень. Титан. Ну, титана іскру неважливо ні з чим перепутать, вона просто як феєрверк в вашому житті. І ніхром. Ціна даної лопати по 250 гривень кілограм. Ось дивись, яка мілесенька іскра. Я її, по суті, і не видно. Ви прикиньте, якийсь почти мажор зробив лопату з ніхрома. Так що такі от штучки. У мене сьогодні запитували на рахунок вчорашнього відео, вам можна присилати лопати по 250? Да ні, всі вони відрізняються. Так що звертайте увагу, дивіться на матеріал і присилайте його нам.